Привіт, малята! Сьогодні ми продовжуємо навчатися разом зі свійськими тваринами. Нас вітає фермер Петрик та його тварини. Та йому потрібна наша допомога. Треба добудувати парканчик, щоб на його фермі було красиво та затишно. Погляньте, який незвичайний парканчик. На кожній дошці є цифри, та не всі вони на своїх місцях. Щоб добудувати парканчик, треба знайти дошку з цифрою, яких не вистачає. Цифри називаємо по порядку зліва направо. 1. Далі. Якої дошки не вистачає? Так, дошки з цифрою 2. Молодці, продовжуємо. 3, 4. Далі якої дошки не вистачає? Так, дошка з цифрою 5. Молодці, продовжуємо. 6. А наступна? Вірно, 7. Далі дошка з цифрою 8. Молодці. Далі 9. І остання. Так, дошка з цифрою 10. Ось ми з вами і добудували парканчик. А зараз невеличке завдання для вас – назвати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднє число 1, а наступне 3. Наступне число 4. Назвіть попереднє число. Так, 3, а наступне? Вірно, 5. Молодці. А тепер спробуйте самостійно.
А ось песик нашого Петрика. Він охороняє будинок та ферму і дружить з усіма тваринами, які живуть на ній. Та щось його друзі стали сперечатись, кого більше, кого менше. Допоможемо песику порахувати тварин та розставити знаки більше, менше або дорівнює. Порахуємо тваринок. Скільки ліворуч? Так, 4 козеняти. А скільки праворуч? Одне теля. Кого більше? Так, козеняток більше. Який знак ми поставимо між ними? Це знак більше, тому що ліворуч більше, ніж праворуч. Далі рахуємо. Скільки ліворуч, скільки праворуч. Кого більше? Який знак ми поставимо між ними? Так, це знак менше, тому що ліворуч тваринок менше, ніж праворуч. Далі рахуємо. Скільки ліворуч, скільки праворуч. Де більше? Який знак ми поставимо між ними? Так, знак більше. А чому? Тому що ліворуч більше тваринок, ніж праворуч. Молодці. Продовжуємо рахувати. Скільки ліворуч та скільки праворуч? Де більше тваринок? Який знак ми поставимо між ними?
Так, це знак менше, тому що ліворуч менше тваринок, ніж праворуч. Рахуємо далі. Скільки ліворуч та скільки праворуч? Який знак ми поставимо між ними? Так, це знак дорівнює, тому що їх порівну. А ось зустрічає нас маленьке кошенятко. Воно вирішило пригостити тваринок смачненьким. Давайте поглянемо та порахуємо, скільки всього смаколиків воно приготувало. Та складемо приклад на дію додавання. Для кізочки воно приготувало одну капусту та один буряк. То скільки всього овочів? Вірно, 2. А тепер разом спробуємо скласти приклад на додавання. З якого числа ми почнемо? Вірно, 1, тому що одна була капуста. Після одиниці ми поставимо знак плюс, адже ми будемо додавати. Скільки бурячків ми добавимо? Так, 1. В кінці обов'язково ставимо знак дорівнює. А разом буде 2. А зараз перевіримо наш приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. Молодці! Поглянемо, що ж кошеня приготувало для кролика. Це морква та яблучка. Скільки моркви? 2. А скільки яблучок? Одне. Отже, складаємо приклад. 2 плюс 1 дорівнює. Скільки разом буде? Вірно, 3. А для коня кошенятко підготувало гарбузи та яблучка. Порахуємо, скільки гарбузів. Так, 2. А скільки яблучків? Також 2. Давайте складемо приклад.
2 плюс 2 дорівнює 4. Глянемо, чим пригощають поросятко. Так, це бурячок та картопля. Порахуємо, скільки бурячків? 1, а скільки картоплі? 4. Давайте складемо приклад. 1 плюс 4 дорівнює, скільки разом буде? Так, буде 5. Петрик дуже радіє, що у вас все дуже гарно виходить. А скажіть, будь ласка, хто найбільше отримав смаколиків? Так, поросятко. Скільки воно отримало? 5. Молодці. А як отримали число 5? Так, 1 додали 4. А зараз Петрик хоче познайомити вас, як ще утворюється число 5. А для цього у нього є чарівний будиночок, у якому живе число 5. Число 5 складається з інших чисел. Погляньте, будь ласка, число 5 – це 1 та 4, 2 та 3, 3 та 2, 4 та 1. А зараз перевіримо, чи запам'ятали ви, якого числа не вистачає. 1 та, вірно, 4. 3 та 2. Молодці. А якого тут не вистачає? 4 та 1.
Два та три. Молодці! Ви з усім впорались. Петрик сподівається, що ви все запам'ятали та вам було цікаво. А наостанок Петрик хоче запропонувати вам гру. У великому прямокутнику ти побачиш ланцюжок з різними фігурами. Вони повторюються через кожні три або чотири фігури. В маленьких прямокутничках нижче є продовження цього ланцюжка. Спробуй його знайти.